У селі Копанки Маловисківського району на місці церкви нині обгорілі залишки стін будівлі. Неля Горденко живе у будинку навпроти церкви. Каже, вранці на Різдво її чоловік допомагав гасити пожежу.
Чоловік побіг, узяв, взяв інструменти, взяв переноски і почали вони гасити самостійно. І десь через тридцять хвилин приїхали пожежні, і він прийшов додому, каже, що загорілося те місце, де розпалювали піч.
Як гасили вогонь, розповідає житель села Валерій Бельдіян.
Бокова стіна вже всередині там горіла, добратися туди ми не змогли. Ми там трошки виламали з середини. Мій сусід Горденко підключив воду із кринички, поливав. Палала вона із середини, тому що нічого не можна було зробити.
На цьому відео місцевого жителя ви бачите, як горіла церква. На цьому відео служби з надзвичайних ситуацій ви бачили, як гасили займання два десятка рятувальників протягом трьох годин.
сьомого січня поточного року о дев'ятій годині двадцять дві хвилини до підрозділу служби порятунку надійшло повідомлення від місцевого жителя про задимлення в будівлі церкви. Ймовірна причина пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації твердопаливного котла, розташованого в будівлі церкви.
У церкві проводив богослужіння півтора роки, каже священик Максим Мартинов.
В церкві прихожани почали кричати: "Батюшка, церква горить". Я зразу першим ділом позвонив в екстрену службу. Ну, хто тут по- по- поблизості з людей жив, поприбігали, почали допомагати тушити своїми силами, насос в криницю кинули, шлангу прокинули, почали тушити. Церква є пам'яткою культурної спадщини, побудована в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Ну і оце особливо, що вона дерев'яна, незвичайна. Плани далі відновити храм. Розбереться згарище і потім будемо відновлювати.
Церква на цьому місці існувала з часу появи села, розповідає краєзнавець Борис Шевченко.
Коли виникли Копанки, а заснував їх секунд-майор Константин Палалов, він вирішив збудувати церкву в своїй слободі. Тому що на той час така була практика: якщо слобода мала церкву, це підносило статус уже цього поселення на вищий рівень. От він збудував цю церкву, це кінець вісімнадцятого століття, назвав він на честь Константина і Єлени. Вибір Константина, він Константин, ну тобто є такий символічний вибір. Ця церква була дерев'яною, проіснувала вона понад сто років. І коли виникло питання, що треба її, цю церкву якось реконструювати, очевидно, це кінець вже дев'ятнадцятого століття, жителі вирішили перебудувати церкву і, очевидно, на місці попередньої збудували новий храм дерев'яний, це тисяча вісімсот дев'яносто третій рік, він почав, був освячений і почав діяти.
Е, і діяв він проти, до тисяча дев'ятсот тридцятих років, потім його вилучили, і в двадцяте століття він знаходився, там різні були приміщення, там то склад, і ще щось, він в жалюгідному стані насправді він був. Все змінилося в дев'яностих роках, коли вирішили вже там відремонтувати, декілька хвиль були ремонту, і її відновили.
На цих фотографіях ви бачите, як виглядала церква до пожежі. Торік її відремонтували. На відновлення після пожежі треба щонайменше три мільйони гривень, каже староста округу.
Дана церква розташована і обслуговує, ну якщо так сказати, церковну громаду села Гаївка, села Копанки і села Полохівка. Кількість жителів, ну, ті, що зареєстровані, не будемо рахувати, проживаючих, ну, у нас десь в районі п'ятсот осіб проживає на даній території. І церковна громада нараховує, вона не, ну, така незначна. О, це від в різні такі свята від двадцяти до тридцяти, п'ятдесяти осіб. Ну, а на пасхальні дні то зрозуміло, що значно більше. Головне, що це не буде тільки справа е, там, бюджетних перерахувань чи самої релігійної громади, бо скільки там тих п'ятдесят осіб, чи спонсорів, я думаю, що участь прийме посильно кожен громадянин нашої території.
За словами священника Максима Мартинова, церкву у селі Копанки Маловисківського району планують відновити цьогоріч. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.